У світі, де інформація змінюється щосекунди, а новини миттєво розлітаються по всій планеті, важко когось здивувати. Соціальні мережі стали головною ареною для самовираження, змагання ідей та боротьби за увагу. Вміння дивувати стало тією силою, яка відкриває двері до справжньої перемоги. Людина, яка здатна виходити за рамки звичного, мислити нестандартно і діяти сміливо, завжди випереджатиме час. Здатність дарувати людям новий досвід, емоції та новий погляд на звичайні речі допомагає виділятися з толпи. Хтось дивує своїм талантом, хтось силою характеру, а хтось щирістю та людяністю. В будь-якому випадку саме цей момент несподіванки створює магію, яка надихає та залишає слід у серцях. Здивувати означає змусити людей зупинитися, замислитися і відчути. А це вже перемога над байдужістю, рутиною та одноманітністю. Кожен з нас має унікальний дар, здатний змінювати світ навколо. Але щоб його відкрити, потрібно мати сміливість бути собою, не боятися бути іншим, інакшим, навіть незрозумілим. Бо саме оригінальність, яскравість і відвага народжують справжні перемоги. Будьте відкритими до змін, будьте оптимістами і пам'ятайте: здивувати значить перемогти.